Тут компресор робить, нічого не чую.
Ну да, в клапані ось стружка є. Фокусирує.
Тут що хочеш, блін.
Так, я думаю, буде видно, запечатало як. Все воно в стружки там.
Ну, да.
Так, ідемо продимати.
Ну що сидимо? Ну,
Скільки там? А ну тут есть?
Та є щось.
Угу.
Так, проходить момент зборки. Значить, поставили вже люльку сюди. Тут два подшипника, справа, зліва. Зборку цю не, не зняв, на жаль. Значить, там два цих сервопривода. І ось ось стара люлька. Що з нею случилося? Така підозра, що вже вона була в ремонті і зробили її не дуже якісно. Укинули сюди одну оцю, де вона? Проставочна, да, чи як вона називається? Правильно. В общем, оцю проставочну шайбу просто замінили. Воно на ній крутилось, крутилось, і поки його витерло, і далі зробило таку канаву. Я думаю, що у нас за такий короткий проміжок часу таку яму воно б не видавило. Ну і само собою тут. Отак. Все, що осталося. Це значить рух вперед, там де більше видавлено, ну і рух назад.
Можна було, якби отдати спеціалістам, спеціалісти б зробили, могли б наварити, проточити його і поставити назад. Такий варіант теж є, воно було б дешевше, але хто знає, чи ходило воно, чи не ходило. Вирішено було поставити нову. Значить, вал, поставили вал, нову прокладочку вибили, зараз закриваємо кришку, перевертаємо і будемо ставити інші деталі.
Отакого. Так. Садимо на цей чи не будемо садити?
Та давай на фіксатор.
Ти його там в коробці?
Да, наверное. Так, друзі, колеги, всім привіт, моє вам вітання. Значить, продовжуємо ремонт нашого насосу Г С Т комбайна кейс двадцять три вісімдесят вісім в домашніх умовах, так як е, кинулися шукати відео, а відео толком то й немає, тому що ніхто цього не показує і не хоче показувати. Я маю на увазі спеціалістів. І можливо, можливо, ці спеціалісти почнуть у коментарях мені писати, що я не так роблю, все не так, е, воно все робиться абсолютно і взагалі не так, і треба тільки до них вести, бо ніхто крім них цього не зробить. Так що хочу їх трошки, е, скажу таке слово, огорчить, тому що все воно тут доволі просто і зрозуміло. Хоч ми і провели вже деяку зборку, але на пальцях я вам постараюся пояснити це все. І якісь фрагментики я повставляю, так як учора ми все абсолютно перемивали, перемивали бензином, воздухом, жатим повітрям ми е, висушували і тим самим видували оту стружку усю, яка залишилася. Значить, що по самій зборці, що по самих деталях. Запитували в мене, чому така, що входить у ту суму шістдесят вісім тисяч. Я вам покажу обов'язково, що сюди входить, і покажу ще, як можна в цьому заощадити. Хто не хоче таку суму викидувати, можна її зменшити, я думаю, десь тисяч до тридцяти. Можливо, але не знаю, яка якість буде. Можливо, воно і ходитиме, а можливо і ні, тому що насос робимо перший раз і з цим раніше ми не стикалися. Так, по самому насосу, значить, що ми зробили? Задню кришку ми вже закрили. Фрагментики я обов'язково повставляю, або вони вже були в нача-, на початку відео, або вони будуть в кінці. Ну, я думаю, що вони будуть на початку. Значить, задня кришка сама вже закрита, прокладочка вибита, прокладки усі вибивали ми самі. Комплект прокладок не захотіли брати. Купили параніт хороший, германський, і самі все зробили. Значить, задня кришечка закрита, люлька всередину уже вставлена. Значить, новенька люлька, бачите, яка. Далі у відео покажу те, що сталося із нашою люлькою. І на мою думку, на мою, ну а ви свою думку напишіть обов'язково в коментарях. Е, не могло цього статися. Е, ні, не так. Трошки не так, забіг наперед. Значить, більше всього, що цей насос уже розбирався. Розбирався і зроблений він був неякісно. Е, було велике здешевлення в ремонті і, само собою, десь хтось когось трошки на цей. Трохи нагрів, будемо так казати. Е, значить, з приводу, давайте вже розберемося з люлькою. Люльку поставили. Фіксується вона на двох подшипниках, подшипники ен те ен. Якщо комусь потрібний буде номер, номер я напишу внизу під відео. Фіксується він на двох підшипниках і прикручений трьома болтами. Справа і зліва болти тут дев'ять шістнадцятих. Значить, тут стоять, уже ми перемили, поставили сервопривода. Вони фіксуються так само на люльки, фіксуються дуже просто, там шплінтики такі стоять, шплінтиками їх фіксуєте, штопорне кольце з обох сторін і все, і вони там собі бігають. З приводу, е, значить, валу. Вал з цієї сторони зараз вам постараюся показати. О, значить, я б сказав би, що він ідеальний. Немає ніяких тут нюансів по ньому. Центровочка є. Е, тут сидить підшипник. Підшипник стоїть. Я зараз вам постараюся показати. Оце, значить, оця кришка.
Передня кришка, передня клапана, як вона точно правильно називається, я не спеціаліст у цьому, так як ви знаєте. Вона стоїть тут. Значить, оцей підшипник, так, щоб нічого не розпалося, він сидить, його треба знімати сйомником. Так, підшипник Тімкін, можливо, буде видно, можливо, ні. О, номер вісімдесят шість шістсот сорок дев'ять. Значить, оцей підшипник сидить, сидить отут. Є у нас сйомник, я вам покажу, як ми будемо все збирати. Розборки, на жаль, немає. Покажу зборку. Значить, це ми ставимо все назад. Усе воно перемите. Перемили всі деталі з бензином, зжатим воздухом його все просушили. Видули всю стружку, яка тут залишалася, і вони чекають збирання. Насос, насос підпитки також ми перебрали. Повністю всю стружку видули, ми його розбирали, перемили, зібрали назад. Все, він готовий, готовий до роботи. Не видно. По цьому клапану. Значить, він теж, зараз спробую сфокусувати. Він теж був заліплений тут стружкою. Фрагментик відео буде вставлений з приводу нього. Теж ми його розбирали, продували, очищали, все тут, все тут гуд. Так, значить, що по самому насосу ще вам розповісти. Тут все понятно, все тут перемите, очищене. Ідемо, давайте я вам тепер покажу. Ну, в принципі, значить, все по ньому розказав. Складного тут немає нічого. Тут стоїть, стоїть усередині насоса стоїть отака штука. Називається вона блок. Зараз я світло перемкну. Так, друзі, значить, ідемо далі. Е- блок. Блок, який стоїть у насосі Г С Т ось тут. Значить, на люльки. Що, що з ним сталося? Значить, і як би, як тут можна здешевити, і чому вам спеціалісти кажуть, що ремонт може коштувати сорок тисяч. Це ж знову таки моя думка, я до цього дійшов і хочу вам розповісти її. Оцей блок, він би ходив би й ходив, так як шліци тут адекватні, вони б ще прослужили не одну тисячу мотогодин.
Вони взяли оцей старий блок, повипресовували оці е, втулки, запресували б нові, і воно б далі собі крутилося і ходило, і ніхто про це не знав би, вони б сказали, що воно там стоїть нове, це якби вони поступили по-свинськи і захотіли собі заробити більше грошей, вони б сказали, що воно стоїть тут нове, все воно буде ходити, все там бімба. Е, а якби вони поступили по-людськи, вони б сказали, що е, якщо ви хочете, звичайно, здешевити ремонт, ми вам просто візьмемо ваш старий блок, випресуємо вам старі втулки і запресуємо нові. Це буде на тисяч п'ятнадцять, можливо, там, давайте тисяч десять дешевше. Так як оцей блок один стоїть з П Д В в районі вісімнадцяти тисяч, чи сімнадцять вісімсот, чи сімнадцять шістсот, щось таке. Кому цікаво буде, я вам напишу. Значить, оце вони таке зробили, я думаю. Тепер з приводу отого, що мені писали, чому там, ви що там фільтр не міняли, скільки там стружки всього. Е, вся та стружка із оцих е, клапанів. Оці клапани стоять отут. Отак їх стоїть дев'ять штук тут. А на оцих клапанах стоять отакі бронзові чи латуньові е, п'ятаки. І вони нажимають там вперед-назад. Комбайн, як іде вперед, воно нажимається в одну сторону, а тоді нажимається в другу, якщо назад. Відповідно. Як бачите, їх немає. Усі оці п'ятаки, вони були в фільтрі, їх стерло. За який проміжок часу, не знаю. Е, десь тут є такий ще один. Ось дивіться, його наглядно даже видно. Які всі, а який один. Трошки він випирає, це я вже перебільшую, ну отак. Я думаю, різниця видно. А тепер покажу його тут. Яка тут діра. Діромаха прямо. Ну, тут трошки менше. Тут, тут теж така, в принципі, ну, а цей самий більший. Це все воно піде в утіль. Понарізаємо з них шайби, будуть десь шайби стоять. Так, е, зараз покажу, який должен бути цей в зборі п'ятачок із оцим плунжерком. Казав клапан, плунжер. Думав про одне, казав інше. Значить, ось він повинен отак виглядати. І повинен він стояти отут. Ну, в зборі ви побачите, ми будемо збирати, я вам все покажу. Так, це назад. Тепер по... Ну, давайте, давайте, хай вона тут полежить. Давайте по самій тепер Шайбі оцій. Покажу вам уже шайбу, тоді перейдемо до люльки. Значить, по... Здається, вона називається проставочна шайба. Оце вона така повинна бути. А це що з неї залишилось. Значить, на мою думку, як проводився попередній ремонт, а він сто процентів проводився. Спеціалісти вскрили, подивилися, є отака люлька. Вони подумали, а давай, навірно, заробимо трохи бабла. Ну, це ж тільки моя думка, ви можете писати про те, що ви думаєте в коментарях. Вони взяли стару люльку, поставили назад, кинули новеньку шайбу, і воно собі легень, легенечко собі ходило. Просто не могло б воно за такий короткий проміжок часу вибити в люльки отаку канаву. Це рух вперед, а це ось видно рух назад. Видно, вона тут е, нема, на жаль, чим поміряти, але вона така десь пів сантиметра точно. Ну, я думаю, телефон передасть вам. Е, а можливо і ні. Можливо, це воно і в нас витерло. Хоча я у це не вірю аж ніяк. Оце воно отак тут їздило. А повинно бути, хоча б аби вони зробили ще б трошки краще, можливо, вони е, її заварили. Це чугун. Вони б її можна було б ще як здешевити, ще як проводять ремонти, як вони здешевляють. Вони беруть вашу стару люльку, якщо вона в такому стані, вони її е, проварюють, на станку вони її протачують, фрезерують, чи що вони там роблять, які там на ній операції, і вкидають назад. Це також буде значно дешевше. Можна було зробити так, але ми пішли трошки іншим шляхом і купили все нове. Нова люлька, новий блок, нові плунжера з п'ятаками, нові всі шайби, проставка, нові тримачі, абсолютно все. Повністю вся внутрянка нова. Приставочне дно нове, все нове. Так що по люльки отакий має стан. Я думаю, це вона піде десь на лодку, на якорь. Якорь такий, такий дебелий. Кілограм десь, мабуть, десять-дванадцять точно є. Це залишки, що залишилися від самих оцих же ж п'ятаків. Це вони тут так валялися, коли ми розібрали його. Стружки було дуже багато. По цьому, по цій шайбі. Ця шайба стоїть, отак стоять, значить, плунжера.
Точніше, не так. Ну так, да. Стоять отут плунжера усі, але ж на них тримаються ще ж п'ятаки. Так, всі їх сюди зараз запихнемо, як патрони в револьвер. І отут стоїть оця шайба. А отут виглядають п'ятачки. Тобто оце воно нажимається рух вперед, рух назад, вона отак ходить.